Огляд трикімнатної квартири по вулиці Пантелеймона Куліша, бувша Челябінська. Квартира з роздільними кімнатами, є вітальня, є спальня, там захована гардеробна, тут дитяча або кабінет, або ще одна спальня, і тут кухня. А, отакий передпокій з меблями, з подвійними дверями для теплоти і тиші. Оце вітальня. Вітальня шістнадцять метрів. Вона в паркеті з пластиковим вікном, з меблями, з телевізором. Всі меблі і а, вся техніка, яка є в квартирі, лишається для нового володаря. Сусідня кімната спальня, вона п'ятнадцять метрів, також в паркеті з пластиковим вікном і виходом на балкон. Балкон не засклений і виглядає на схід сонця, тому легше прокидатися, тому що світло попадає прямо зраночку. І вид в сторону парка Перемоги. Отут, якщо відкрити скляні двері, буде гардеробна. Така гардеробна кімната з дзеркалом. Вистачає для місця для трьох людей, тому що отут ще є додаткова прихована шафа. І якщо відкрити двері в цю сторону, вона продовжується. Така собі прихована гардеробна в шафі. А це третя кімната, вона також п'ятнадцять метрів. Це дитяча або кабінет, або ще одна спальня. На п'ятнадцять метрів тут є ігрова зона з ліжком для дитини, і вона виходить на захід сонця, дивиться у центр, і тут сонце після обіду і можна бачити захід сонця. Це коридор, який веде в кухню. Тут є антресолі для зберігання соління, консервації. Отака кухня, вона вісім з половиною метрів, але сучасно обладнана всім необхідним. Тут встановлений осмос, осмос лишається, як і всі меблі і техніка новому володарі. Повнорозмірний холодильник, витяжка, лампа, що регулюється по висоті. І за того, що круглий стіл, за нього можуть сісти до восьми людей. Тут виход на незасклений балкон. Зараз вночі не видно, але там вид на правий берег через ріку Дніпро, і видно, як заходить сонечко ввечері.
А тут коридор і останні маленькі кімнати. Тут туалет невеликий, але сучасний. В кахелі є шафа для інструментів для битової хімії. І це ванна. Ванна окрема, є пралка, пралка лишається, є дзеркало на всю стіну, є душ, і тут навіть за шторкою місце для якоїсь шафи, для косметики, якщо треба. І отак ще раз у нас виглядає квартира. Тут вхід з передпокоєм, тут вітальня, тут спальня, там захована гардеробна, шафа, дитяча і прохід через санвузли до кухні. Приходьте, перегляді можливі кожен день.